Одне з укриттів у місті Рівному, яке призначене рятувати життя, перетворилося у смердючу пастку. В одному з багатьох укриттів Рівного під час повітряної тривоги люди, намагаючись ховатися від ракет, спустилися в, здавалося б, місце, де можуть почувати себе безпечно. Але натомість опинилися серед каналізаційних відходів. У сховищі прорвало трубу і всі нечистоти хлинули всередину. Мешканка будинку Світлана говорить, що знаходитись у приміщенні разом з дітьми просто неможливо.
Цієї ночі була повітряна тривога. Нам довелося спуститися з дітьми в бомбосховище. І ми виявили, якби каналізація прорвала і затопила одну кімнату і другу. Бомбосховище знаходиться практично неможливо зараз. Також, коли там ідуть дощі, в інших кімнатах протікає з стіни вода.
Обслуговує цей будинок, а відтак і відповідає за справність каналізації управляюча компанія «Чистота і порядок». Ми звернулися до них за відповіддю, як таке могло трапитись, однак там пояснювати будь-що в грубій формі відмовилися. Доброго дня.
Добрий день.
Ми журналісти телеканалу ай ті ві, хотіли поспілкуватися стосовно на...
Дякую, я вас не викликала, я розумію, дякую.
Ні, стосовно...
Ні, я розумію, дякую. Дякую, будь ласка.
Тож, як довго мешканцям будинку доведеться ховатися від обстрілів у каналізації, наразі невідомо. Ми ж зі свого боку залишаємо право управляючій компанії таки пояснити, чому вони не слідкують за станом труб у будинку, з мешканців якого вони беруть за це плату. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.